У наших школах не повинно бути нещасливих дітей, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здібні. Василь Сухомлинський.
Вітаю! Я Наталя Анатоліївна, вчитель української мови та літератури, найкращого в світі Таїровського ліцею. Пропоную познайомитись. Відкрию вам маленьку таємницю. Я ніколи не мріяла стати вчителем. Але одного разу, десять років назад, спробувавши себе в цій нелегкій справі, зрозуміла, що це дійсно моє покликання і назад шляху немає. З перших днів своєї педагогічної діяльності працюю над створенням комфортного мікроклімату в учнівському колективі. На своїх уроках української мови та літератури використовую методи і прийоми, які допомагають учням розвивати навички співпраці, вільної комунікації, вирішення конфліктів. Ми навчаємо нове покоління, тож повинні бути творчими і креативними вчителями. Іти в ногу з часом, працювати так, щоб навчання стало радістю і задоволенням для кожної дитини, щоб шкільне життя, у якому беруть участь здобувачі освіти і вчителі, було гармонійним. І досі вважаєте уроки української нудними і нецікавими? Приходьте до мене, і я зміню ваші уявлення про навчання.
Наталя Анатоліївна, вона любить дітей. І це найголовніше в професії вчителя. По-друге, в неї дуже приємна українська мова, вона дійсно ллється, її приємно слухати, і вона одна із тих вчителів, яка думає українською, да, мислить. Ну і по-третє, це теж, напевно, що саме головніше, це вона із тих вчителів, які налагоджують зв'язок з дітьми. Вона поважає дітей, і вони тим самим їй дарують відповідь теж повагу. Вони її люблять, і вона молода, прогресивна вчителька, яка відкрита до нових методик навчання. А зараз це, ну, найголовніше, бо в нас нова система, тому мені здається, що нам з нею дуже повезло.
Наталя Анатоліївна дуже важлива людина в нашому житті. Вона відкриває все нові та нові горизонти для наших діток, допомагає їм пройти через всі проблеми та переживання. Завдяки їй вони залишаються завжди чуйними та добрими людьми. Спасибі вам та низький уклін.
Коли наші діти дізналися, хто у них буде класним керівником, вони просто всі разом закричали «Ура!». Мені здається, це вже найвища оцінка як для вчителя, так і для класного керівника.
Ми часто, як батьки, ми бачимо е, відеоролики, які нам показує Наталя Анатоліївна, як вони себе поводять на класну годину, як вони веселяться разом з вчителем, як діти. Це, це дуже важливо, це дуже важливо. Але і е, виховну роботу ніхто у нас в класі не відміняв. Це, це дар бути педагогом. Це дуже важливо вміти спілкуватися отак з дітьми, як вона з ними веселитися, з ними їх підтримувати. Це дуже важливо. А ще в мене є таке, як бажання-побажання. Я дуже хочу, щоб наші діти допомогли Наталії Анатоліївні завжди пишатися і ними, і своєю працею.
А Наталя Анатоліївна – це дійсно мама наших дітей у шкільному житті. Вона як зайшла зі словами «я буду кнутом і пряником», так вона і є. Вона може з дітьми і побалуватися, і пошуткувати. І, а в одну мить, коли вони вже сідають на голову, як діти, то вона вже може їх привести до тями. Наталія Анатоліївна немає любимчиків. Для неї всі діти однакові. Ми дуже вдячні долі, що нам дали такого класного керівника, як Наталія Анатоліївна.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, у просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
В Таїровському ліцеї такі гарні, професійні, молоді викладачі. Як так сталося? От ви тільки що заспівали, у вас чудовий голос, це справді так. Як так сталося, що ви пішли працювати вчителькою, педагогом, а не, наприклад, співачкою?
Ну, справа в тому, що я не можу сказати, що в мене і досі немає такої потаємної мрії стати співачкою, але, в принципі, я обрала реальну професію.
То тоді провокаційне питання, чи не жалкуєте, що обрали цей шлях? Я маю на увазі те, що, мабуть, зарплата у вчителів не така висока, як хотілося би.
Не жалкуєте?
Е, знаєте, не жалкую. Жодного дня не пожалкувала. Звичайно, що бувають моменти, коли ось таке емоційне вигорання, це всі вчителі знають. Але, знаєте, от коли бачиш дітей, це настільки надихає, настільки дає життєвих сил для нових звершень. Просто треба любити дітей. От любов до дітей вирішує все. І тоді неважливо фінансове питання, неважливо нічого. Абсолютно. Коли тебе діти люблять, коли ти їх любиш, і цей взаємообмін такий енергетичний шалений відбувається, що потім вже ці всі питання стають на задній план.
А от сім'я, я знаю, у вас є діти. Чи не є от конфлікт такий між домом та роботою? От коли ви, мабуть, приходите домой, треба перевірити ще там клас, класні чи домашні завдання, які контрольні роботи якісь. От є конфлікт такий?
А, ну, звичайно, мені здається, що в кожної вчительки <laughs> є конфлікт, особливо з чоловіком, коли ти приходиш додому і замість того, щоб готувати їсти, сідаєш і перевіряєш ці купи величезні зошитів. Але е, чоловік все розуміє, тобто ми це з ним обговорюємо і тому нормально. Таких кардинальних конфліктів поки що немає.
Вас дуже полюбляють учні. Можливо, декілька секретів, як завоювати учнівську любов.
Ви знаєте, завоювати любов учнів можна тільки одним, одним єдиним способом. Треба їх любити. Щиро. Не штучно, не просто показувати, нібито ця любов існує. Вони, вони все відчують, це діти, вони дуже відчувають. Треба створити їм максимально комфортні умови, щоб їм вони почували себе вільно. От вони коли почувають себе вільно, комфортно на уроці, як вдома, то вони потім і біжать на ці уроки, їм подобається, їм там така тепла атмосфера, їм подобається. Тому ось це в цьому секрет.
Скільки років ви вже працюєте в Таїровській гімназії і взагалі викладаєте?
Власне, я після інституту сюди і прийшла, і десять років я вже тут працюю. І, напевно, якщо змінювати місце роботи, я <laughs> не зможу це зробити, бо це вже моє рідне. Тут мій рідний колектив, колеги, і ми все пережили стільки всього, що десять років. Ну, так.
Як так спало на думку вам приймати участь у конкурсі на кращого вчителя року?
Ну, е... <laughs>
Це ваша ініціатива чи ініціатива, можливо, ваших колежанок?
Ну, взагалі-то, звичайно, що це ініціатива моїх колег і, зокрема, Надії Петрівни. Вони, напевно, впевненіші в моїх силах, ніж я. Але я сподіваюся, що з їхньою такою шаленою підтримкою, знаєте, я вже навіть відчуваю, що можу здобути перемогу якусь, хоча до цього якось сумніви були. Тому це не моя ініціатива.
Видатний український педагог Василь Олександрович Сухомлинський колись сказав: «Школа має бути домом радості для дітей.
Домом творчості для вчителів і домом спокою для батьків. Ці слова тісно перегукуються, переплітаються із концепцією нової української школи, принципи якої креативно, творчо, вдумливо, професійно втілює у своїй діяльності наша колежанка Наталя Анатоліївна. Це молода, вродлива, енергійна, творча, креативна вчителька, яка на своїх уроках постійно реалізує саме цей принцип дитиноцентризму.
Наталія Анатоліївна дуже терпляча та доброзичлива.
Дуже добра, гарна та розумна.
Наталя Анатоліївна дуже щира та відкрита людина.
Дуже розумна та красива. Дуже добра, ми її любимо. Наталія Анатоліївна вчитель року.